Доброго дня, дорогі підписники! Сьогодні ми збираємо та робимо огляд нашої однорядної овочевої сівалки. Ця модель спеціально створена для висіву кукурудзи і тому має низку особливостей конструкції, до яких ми повернемося пізніше. А поки ми ще не приступили до збирання, хочемо нагадати нашим оптовим і роздрібним покупцям про наш монокультиватор. Наразі ми перебуваємо на завершальній стадії виготовлення лімітованої партії цих виробів. Розраховуємо, що вони надійдуть у продаж наприкінці травня 2025 року. А тепер переходимо до збирання. Сівалка постачається в розібраному вигляді двома місцями – поліпропіленовий мішок і картонна коробка. У мішку знаходяться загортачі, вузол опорного колеса із приводом механізму дозування, візок висівної секції, тяговий трикутник, кронштейн причіпного вузла із перехідною пластиною. У коробці знаходяться колесо ґрунтозачеп, висівна секція, сошник, пакет з метизами, трубка насіннєпроводу, а також вал приводу висівного механізму та сталевий профіль рами. Окрім цих стандартних елементів, нам знадобиться передня частина зчіпки. У каталозі він має типову назву «Зірка 61». Ми підібрали її під наш мотоблок. В даному випадку це важкий дизельний мотоблок із двигуном водяного охолодження. Починаємо збирання з рами. Встановлюємо кронштейн причіпного вузла в тяговий трикутник і прикручуємо до кронштейна передню частину зчіпки. Приєднуємо раму зчіпки до мотоблока. Вставляємо в тяговий трикутник сталевий профіль рами. Зверніть увагу, що сівалка може бути укомплектована як правим, так і лівим вузлом опорного колеса. Встановлюємо опорний візок висівної секції, так як показано на відео. Далі нам потрібно зафіксувати сошник, і ми оглянемо, що знаходиться в пакеті з метизами. Зверніть увагу, що у комплекті є ніж-виштовхувач насіння. Він застосовується на подвійному барабані під моркву та буряк. Ця сівалка призначена для висіву кукурудзи, і хоча її конструкція дозволяє встановити такий барабан і ніж, система ворушіння не реалізована. Врахуйте це при замовленні. Фіксуємо сошник. Використовуємо шайбу і самоконтрящу гайку. Прикручуємо до візка висівну секцію. Встановлюємо вузол опорного колеса на раму і збираємо привід висівного механізму. Повторюйте послідовність дій, яка показана на екрані. За допомогою шплінта приєднуємо вал приводу висівного механізму до ланцюгового приводу. Фіксуємо втулку приводу висівного барабана.
Встановлюємо упорну втулку. Здійснюємо остаточне затягування гайок, що фіксують висівну секцію до рами. Кріпимо до вала колесо ґрунтозачеп. Встановлюємо насіннєпровід. Зараз ми виставимо колесо ґрунтозачеп в одну колію із колесом мотоблока. Конструкція сівалки завдяки розбірній будові дозволяє відрегулювати положення як колеса, так і висівної секції під конкретні задачі. Враховуючи, що сівалка розрахована на висів кукурудзи, ми виставляємо секцію по осі мотоблока і в результаті отримаємо можливість висівати кукурудзу із міжряддям 700 мм. Далі встановлюємо загортач. Тепер проведемо заміри основних елементів сівалки. Почнемо із габаритних розмірів. Довжина без передньої частини зчіпки 900 мм, ширина 620 мм, висота 700 мм, вага 25 кг. Діаметр колеса по зачепах становить 355 мм, по ободу 275 мм, ширина колеса 115 мм, діаметр катка 160 мм, ширина 80 мм. Сошник виготовлено зі сталі товщиною 2 мм. Рама виготовлена зі сталевого профілю перетином 40 на 40 мм, товщина стінки 2 мм. Сівалка призначена для точного рядкового висіву кукурудзи на попередньо оброблених і підготовлених ґрунтах за умови вологості ґрунту не більше 30%. Може використовуватися із мотоблоками потужністю від 6 кінських сил. Вся необхідна інформація для замовлення сівалки, а також детальний опис є на нашому сайті. Шукайте kruchkov.com.ua, сівалка SE10. Оформлюйте замовлення. Ми вам передзвонимо і відповімо на всі ваші запитання. Посилання на товар і соцмережі в описі під відео. Дякуємо за перегляд. Віримо в перемогу світла над темрявою і в мир в Україні. До зустрічі на каналі KRUCHKOV.